Куди поділись ці породи собак? Ви взагалі помітили, що дуже багато пород собак зараз просто зникли? Або їх ніхто не купує, або вони кудись зникли. Перша, яку я помітила породу собак, що вона просто зникла, я вже їх давно не бачила, це такси. Пам'ятаю, ще в моєму дитинстві дуже багато у кого були такси. Друга порода собак, яка зникла, це пекінеси. В мене також в дитинстві була собака породою пекінес. І вона така прикольна, в неї дуже класна шерсть, м'яка. Взагалі прикольні собаки, прикольна порода. Я взагалі люблю маленьких собачок. Дуже багато бабусь в під'їзді, в сусідніх домах були пекінеси. Зараз я взагалі таких пород собак не бачу. Третя порода собак, яка просто зникла, я їх вже дуже багато років не бачила, це далматінець. Взагалі прикольна собака, але зараз чомусь нікому не цікава ця порода, я взагалі їх не бачу. Наступна порода собак, яка, мені здається, що зникла, це чихуахуа. Пам'ятаєте цю маленьку собачку? Вообще взагалі маленьку-маленьку. Я собі хотіла, але не дуже. Ось, і зараз я взагалі їх майже не бачу, таких собачок. Ну, теж їх не купують, напевно. Є ще одна порода собак, яка зникла, це йоркширський тер'єр. Я пам'ятаю, дуже, дуже, дуже ці собаки були популярні. Дуже. В них просто був такий хайп на цих собаках, я не знаю. В мене теж були собаки йоркширського тер'єру. Зараз взагалі нікого не бачу йоркширський тер'єр. Тільки там в одних людей бачила і все. Ну, теж щось не купують більше. Пишіть в коментарях, які породи собак, на вашу думку, зникли і зараз їх ніхто не купує.